Привіт усім! Я тут у Сільпо купила ось такі гарненькі курячі шлуночки і хочу приготувати шлуночки з овочами. Шлунки у Сільпо коштують 63 гривні за кілограм. Тут їх пів кілограма я взяла. І щодо овочів. Буду давати одну цибулю, одну моркву, болгарський перець солодкий і гострий перець. Ну, я купила дві штучки, ну, я думаю, одного гострого перця буде достатньо. Ну, це хто як полюбляє, гостріше чи ні. І мікс зелені. І що я буду зараз робити? Саме перше я поставлю варитися шлуночки. Варити шлуночки потрібно до готовності, ну це приблизно десь хвилин 40. І бажано їх розрізати на дві частини. Поставила я вже відварюватися шлуночки, воду я трішки підсолила. А тепер займуся овочами. І саме перше я цибулю поріжу півкільцями. І на розігріту сковорідку я влила олію і поставила її обсмажуватись. А тепер натру моркву на крупній терці. Моркву я вже потерла і зараз її даю до цибулі, нехай також трішки обсмажиться. Ну ось так, нехай смажиться. А тепер беру болгарський перець і наріжу його соломкою. Ну ось так порізала я вже перець і даю його також обсмажуватись до цибулі з морквою. Усе гарненько перемішала. Зараз я ще поріжу гострий перець. Поріжу я його просто кільцями. Гострий перець я також сюди дала обсмажуватись. Тепер спеції. Сіль та перець за смаком і одну чайну ложку цукру. І одну столову ложку соєвого соусу. Дала я вже сюди спеції, перемішала. І тепер потрібно сюди долити одну склянку бульйону. Я буду давати бульйон від шлуночків. Ну, хто не хоче бульйон від шлуночків, то можна дати просто склянку кипяченої води. Долила я вже сюди бульйону, накриваю кришкою і нехай на невеличкому вогні хвилин 10 протушкується.
Ну все, пройшло 10 хвилин і буду сюди закидати шлуночки. Так, шлуночки у мене варилися годину, ну тому що 40 хвилин для них трішки замало. А тепер ще поріжу зелень і буду додавати їх до овочів зі шлунками. Добавила я сюди вже зелень і ще порізала 2 зубчика чеснику. Я думаю, чесник сюди буде дуже добре пасувати. І тепер накриваю кришкою, ну і буквально 2 хвилинки, нехай все разом протушкується. Усе, шлуночки з овочами готові. Но ця страва вийшла така трішки гостренька. Просто хто не любить гострого, то не додавайте червоний гострий перець. І ця страва буде дуже добре смакувати з картопелькою пюре. Усім смачного, усім гарного дня та хорошого настрою!